Хочу сказати, що ми виступаємо проти націоналізму, проти фашизму. Ми виступаємо проти гноблення людини людиною. Ми виступаємо проти брехні, яку нам, молодим людям, які ще від мами, від папи не відірвалися від їхнього дому, нічого не розуміють в цьому світі, нам нав'язують невідомі речі. Нам говорять те, що ми не знаємо, що ми не можемо перевірити. А перевірити це досить просто. Підійти до бабусі, до дідуся, спитати, як було. Як було? Не можна брехати, коли живі ще свідки, коли живі ветерани, коли живі.
Це були мітинги біля пам'ятника Шелушкова, біля пам'ятника жертвам фашизму. Були покладені квіти до пам'ятних досок, до учасників і підпільщиків, які працювали на території Житомирщини. Це пам'ять тим людям, які, не щадя свого здоров'я, життя віддавали за те, щоб приблизити перемогу, і вони це досягли. І ми сьогодні також зібралися на тому місці, на самому лобному місці Житомирщини, де в 41-му, 43-х роках проводились масове знищення населення. Тут 50 років назад була покладена плита, ви її бачите, в знак шани і поваги до тих людей, які поклали своє життя. І ми сьогодні цей мітинг проведемо і помним, і кожен із нас задумається над тим, як наші люди боролися над тим фашизмом, яка нечисть лізла на нашу країну.
Тих, хто стріляв нашим воїнам, нашому мирному населенню в спину, ті, хто знищував наших дітей, наших дідів і бабусь, топили їх у криницях, сьогодні їм присвоюють і кажуть, що це дійсно були герої, і їх возвеличують і кажуть, що вони є визволителями у Великій Вітчизняній війні. І сьогодні ми зібралися для того, і сьогодні такі мітинги проходять не тільки в нас у Житомирі, а й по всій Україні, по всіх населених пунктах, для того, щоб сказати своє гнівне «ні» відродженню фашизму, яке з кожним днем набуває все більшого і більшого розмаху.
Ми всі недооцінюємо іноді цього, забуваємо про слова відомого письменника чеського Юліса Фучика, який у 1943 році, коли його мали стратити, він написав книгу, в якій зробив заповіт і сказав: люди, будьте пильними, не допустіть ось того, що відбувалося тоді і відбувається Ямською сьогодні. Прапорами із чорно-червоними ми спокійно дивилися, не звертали на це уваги, а дехто навіть і допомагав цьому дійству. І ось це все призвело до того, що сьогодні все більше здобувають, так би мовити, ну і поширюють свої лави неофашисти. Ви знаєте, і ось сьогодні ця вся, ми не повинні чекати, коли знову до нас прийдуть оці незвані гості.